У Рівному не підтвердився факт грабежу завдяки сюжету на телеканалі. Нагадаємо, до міліції звернувся двадцятисемирічний Тарас, мешканець обласного центру. Мовляв, на вулиці його пограбували. Гроші та мобільний телефон забрали невідомі п'ятеро осіб. Серед них одна жінка. Саме вона і звернулася до правоохоронців після виходу сюжету. Каже, це її пограбував заявник, а вона з сусідами його наздогнали та дали прочуханки.
Здійснив крадіжку дитячої білизни зі шнурків, які були на вулиці по місцю проживання. Про це їй повідомили сусіди. Сусіди разом з родичами цієї жінки затримали Тараса на вулиці. Тоді вже приїхала ця жінка. Ніякого грабежу відносно цього чоловіка, якби факту такого не встановлено, підтвердження цього він свого не знайшов.
Наразі правоохоронці з'ясовують, де двадцятисемирічний Тарас подів свої речі. Існує версія, що просто загубив. Загалом же правоохоронці звертаються до людей. Якщо ви стали жертвою зловмисників, відразу звертайтеся у міліцію. Адже з початку року у місті стався сто тридцять один грабіж і лише по п'ятдесяти дев'яти встановлені особи.
Правоохоронці переконливо звертаються до громадян і просять, якщо ви стали потерпілим по грабежу, вас пограбували невідомі особи, в найкоротший термін звертатися до правоохоронних органів, адже затягування з повідомленням унеможливлює розкрити злочин по гарячих слідах.